Мене звати Олександр Пономаренко, я керівник з маркетингу компанії I B Alliance. Ми займаємось девелопментом житлової нерухомості в Києві. В S M M Studio ми звернулися з чітким запитом запустити ефективну рекламу для одного з наших проєктів, це Ж К Діброва Парк. Ми шукали професійного підрядника, який буде там вникати в продукт, швидко реагувати і працювати з фокусом на результат. І саме це ми й отримали. S M M Studio достатньо системна в роботі. Тобто команда не потребує нагадувань чи постійного контролю. Вони чітко дотримуються дедлайнів, ініціативно пропонують рішення, постійно тримають фокус на ефективності реклами. Хочу відміч- відмітити також гнучкість. А, Нерухомість – це достатньо там складна ніша, в якій багато нюансів. Це і сезонність, і складність продукту, і тривалий цикл угоди. S M M Studio легко адаптується під ці особливості і під наші конкретні запити. Знаходять формат, який там задовольнить всіх нас. Хочу відмітити комунікацію, зворотній зв'язок на чудовому рівні, будь-які правки чи уточнення вносяться швидко і легко. Ну і результати. Видно, що команда не просто хоче виконати свою роботу, команда дійсно зацікавлена дати результат. Ми бачимо, як компанії приводять нам цільові звернення, які потім конвертуються в реальні продажі квартир. Наша співпраця триває і надалі, тому S M M Studio сміливо можу рекомендувати всім бажаючим.